Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора вам, Україно і інші країни. Сьогодні записую відео. Гляньте, яке в нас небо. Вже десять місяців, як я приземлилась на землю Канади. <laughs> Ну, не я, а літак, зрозуміло. Хочу сказати, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. Ну, якось так, якщо так сказати. Ну, то так. От. Так що, отаке в нас, отакі діла. Так що десять місяців я вже прожила в Канаді. Знаю, що перший рік самий-самий важкий. Але хочу сказати ще спочатку про те, що вчора в мене був день народження. І мій день народження почався по канадським стандартам, <laughs> по канадському часу. А, але поздоровлення мої йшли із українського часу, європейського часу. Тобто я десь більше, <laughs> чим двадцять чотири години отримувала поздоровлення. Дякую всім своїм друзям. Good morning.
Morning, how are you?
I'm fine, are you? Я відчувала поздоровлення, <clears throat> відчувала, тому що присилали відео, присилали картинки якісь, дзвонили. Багато-багато поздоровлень було з України, з Європи, з Америки. Моя подруга мене поздоровила. Було багато, багато поздоровлень. Чоловік мене поздоровив. Зранку я проснулася. І це було поздоровлення чоловіка, дуже було приємно. І ще хочу розказати, що я пішла на роботу. Я особливо нікому нічого не казала про моє день народження на роботі. Я мовчала. Ну, якось так. Вділась, де пішла. Пішла на роботу я. Пройшов у нас перший ланч. Мої подруги українки дві питають мене, а що в тебе день народження? Я така, ну, типа, да. Ну що ж, ну, день народження. Ну, it's okay. І тут перед ланчем мене кличе Кли- кличуть мене там, де ми приймаємо їжу, я заходжу, а там величезний букет квітів. Червоні троянди. Величезний букет. Подарунок. Величезний торт, на якому написано на українській мові. Це було так, так приємно на українській мові. З днем народження, Світлана! І це вже робили торт не українці. Це робили канадці. Ну, замовляли, зрозуміло. Ну, разом з моїми українськими подругами. Тому не завжди я лаю українців. Різні, різні є українці. Хтось мене поздоровив з днем, з днем народженням на роботі українці, хтось не поздоровив. Ну, то таке. То вже їх вибір, а нам іти далі. Тому дуже був приємний такий. Для мене це була дуже приємна така подія, коли ти не очікуєш. Ну, зовсім не очікуєш. І тут величезний торт, подарунок, величезний букет, поздоровлення. Мене поздоровили, підходили, розрізали ми цей торт і рознесли його всім-всім, ну, кому хватило, співробітникам і адміністрації. Підходили, поздоровляли всі співробітники на моїй роботі. Це люди були різних національностей. Але це було так приємно. Так що вчора в мене був чудовий, приємний день. Якось я ось іду і думаю, де б ви не були, на якому кінці світа вас життя не закинуло, ви знайдете людей, підтримку, знайдете людей, які будуть поряд, і які, коли ви не очікуєте, зроблять вам ось таке свято дня народження. Ну це ж чудово.
Ось чому я люблю Канаду. Канада – це моя країна. Вона мені дуже імпонує. Мені імпонує канадський менталітет. Коли до тебе просто незнайомі люди. Ну, не всіх я там знаю. Ну, дев'яносто відсотків я знаю. Але якогось я просто бачила. Підходили, вітали, обнімали, казали підтримку моїй країні, Україні. І це було дуже зворушливо. Так що так, мій перший день народження в Канаді. І як ви там пишете, що я пишу в одиночку. Так, я тут в одиночку, а не самотня. Одиночку і самотня – це різні речі. Я тут не самотня. Тут багато людей, які підтримують, які йдуть поряд. Але все ж таки я тут в одиночку. Ну, якось так. А ввечері е, до мене телефонували вже, це вже було після десятої години в Україні, там була одинадцята. Мої подружайки чекали, е, поки я прийду з роботи, щоб зателефонувати мені. І трошки-трошки зі мною потеревенити, трошки підтримати, трошки розповісти, що відбувається. Ну, ось так. Тому дуже-дуже такий емоційно наповнений був у мене вчора день. А квіти, квіти вони мені кожного ранку будуть напоминати про той емоційний день. Тому я сфотографувала їх. Квіти червоні, троянди, ну мені дуже-дуже подобається. Я люблю троянди. Ну ось так. Якщо б це про мій день народження. Тому, де б ви не були, у вас завжди повинен бути день народження. Маленький, великий, з квітами, без. Але це ваше свято, яке у вас буде завжди. Куди б вас світ не закинув. Ну, якось так. Для мене цей день народження був найнеочікуванішим в моєму житті. Тому що для мене це був сюрприз! <clears throat> Ось те, чого ви не очікуєте і отримуєте. Це дуже приємно. <clears throat> Ну, якось так. А тепер же все ж таки про ті десять місяців, які я прожила тут, в Канаді. Вони були різні, різні емоційно наповнені.
Різно, можливо, для мене особисто емоційно наповнені. Десь з перших днів це були десь, можливо, тепер я думаю, що це були якісь перші два місяці. Я була трохи розгублена, в якомусь ступорі. Можливо, ну, якась я була зажата більше. Зараз я більш емоційно вже спокійна, емоційно врівноважена. І я можу вам сказати, що в Канаді ви з голоду не помрете. В Канаді ви ніколи не будете самотнім, вас підтримають. І мені багато людей писали, що ось треба знайти українську діаспору. Знаєте наші квіти. Треба знайти українську діаспору, тоді вона вас підтримає, а так ви будете самотні. Канадці тільки посміхаються, але вони не щирі. Ну, можу вам сказати, що вони посміхаються, вони і щирі, і вони є різні. <clears throat> Тобто, так, як і українці. Так, емоційна сфера трошки в них інша, вони не так кричать і лаються. Можливо, вони кричать і лаються вдома, але на вулиці вони цього не роблять. Я вже казала, що якщо підвести підсумки десяти місяців мого знаходження в Канаді, то, по-перше, я орендувала житло. Я маю доволі непогане житло. У мене дві спальні, двохбедрумний, двохетажний будинок, дуплекс. Я займаю частину, половину дуплекса. От, я з, з першого жовтня, можливо, в мене буде е, дівчина жити. Тобто я готую зараз спальню другу для того, щоб, бо важкувато мені одній оренду оплачувати. Ну як, я її оплачую, але хотіла, щоб трошки кошти залишались. Все ж таки потрібно тут купити машину. Ще раз наголошую на те, що мова, треба вчити мову кожного дня. Ось вчора був у мене день народження, але я трошки по Дуолінго два-три уроки пройшла, трохи подивилась онлайн school. Трошки-трошки кожного дня, кожного дня я вчу. Тому, ну, це потрібно, без цього ви ніяк. Тут хочеш чи не хочеш, а мову потрібно вивчити. Ви живете в цій країні, всі розмовляють на англійській, тому потрібно вивчити англійську. Вчимо.
Оренду житла я сказала, я знайшла роботу. Я знайшла спочатку роботу. Якщо по-перше, то спочатку я знайшла роботу, вже потім я знайшла оренду житла. Тому що, ну, всі питали, є у вас робота, є у вас робота. Та і мені було важкувато шукати <clears throat> е, роботу, е, тому що спочатку я е, ну, зробила таку помилку, я не купила в перший же день телефонну картку з номером, а реєстрація на всіх сайтах іде через телефонну картку е, і мобільний номер. Тому, ну, ось так, моя порада купити зразу. В аеропорту я не могла купити, не в Торонто, тому що я була там ніч в Торонто. Коли я прилетіла в Галіфакс, мене зразу забрали, і я теж там не змогла купити. І там цілий місяць я не могла купити, але через місяць все ж таки купила. Ось. Тобто спочатку, перше, що, якщо мій особистий досвід, то я знайшла роботу. Після того, як знайшла я роботу, я знайшла житло. І з першого лютого я вже була в своєму житлі. Тобто через два місяці я вже жила в своєму помешканні. Орендованому, зрозуміло. От. На роботі я працюю вже дев'ятий місяць. Зараз займаюся документами для подачі на піар. Я буду подаватись по атлантичній програмі. Машину я так і не купила. Ну, зрозуміло, тому що я приїхала. У мене в кармані було всього шістсот п'ятдесят доларів. Ну, так, і я тут одна. Всі кошти йдуть на житло, якісь речі і на їжу. Тому хочу, щоб ще хтось жив, і в мене трошки коштів заставалось. Тоді, можливо, я куплю собі все ж таки авто, тому що без авто тут важко. Я все ж таки сподівалася, що якось все вирішиться і чоловік мій приїде. Поки можливості в нього приїхати немає. Ну, я сподіваюся, що він приїде скоро-скоро. Але час іде, тому з першого жовтня в мене буде компаньйонка, з якою ми будемо жити. Ну, я сподіваюся, дівчина їде з України, вона приїде до однієї знайомої, а потім, якщо все буде добре, вона заселиться до мене. Зараз шукаємо їй кровать, матрас. Ну, мені вже сказали, що вроді знайшли і допоможуть з цим. Ось. Тепер шукають, чим довести. Тому що ну, привезти я не можу, і одна я його не загрузити, не, не притягти я його все не зможу. Нема у мене такої можливості, ні фізичної, ні машин немає. Ну, якось так. Тобто все йде своїм шляхом. Потихеньку хотілося б, можливо, щоб це було швидше, але якось так. Якщо про піар, е, job offer мені зробили, зробили простий job offer, зробили job offer розвернутий для антарктичної програми. Вчора ми зареєструвались на сайті провінції для того, щоб мені потрібно буде для цієї програми план поселення. І цей план поселення будемо робити. Там буде співбесіда спочатку. І мені допомогла з цим моя керівниця зареєструватись. Зареєструватись могла я й сама, але це буде співбесіда в робочий час, тому ми зареєструвалися на робочому комп'ютері її. І як буде співбесіда, вона мене покличе і допоможе мені пройти цю співбесіду. Так що потихеньку. Там же на цьому є ссылки з приводу того, я її спитала, мені треба буде зробити евалуацію диплому особисто для Permanent Resident, подачі на еміграцію. Там двісті доларів це коштує. І, ну, вона сказала, теж допоможе мені це зробити. Але потім, зараз ми пройдемо реєстрацію, пройдемо співбесіду, а потім пройдемо оцю валуацію. Потім мені потрібно буде заказати справку про несудимість з України. Це в українському посольстві я буду заказувати в Торонто, тому що вона потрібна на англійській мові. Її можна заказати в Дії, але вона буде на українській мові, її потрібно буде потім відсилати В Торонто. Ну, тобто те ж саме робити, але дважди. Ще, ну, ну якось так. Ну, будемо робити це. І головне це е, те, що буде мене тримати, це те, що е, потрібно здати тест англійської мови. Так як мову я хочу ще довчити, то я його, мабуть, здавати буду десь в січні. Ну, мабуть, навіть не січень. В січні в мене буде тільки рік, як я працюю. Мабуть, я його буду здавати десь лютий-березень. Ну, десь так. Якщо не замете, і тут я доїхати туди ніяк не зможу на ту здачу. Окей. Ось так. <clears throat> Ну, ось такі плани на майбутнє. Таке. Якщо по атлантичній програмі, то там розгляд цієї атлантичної програми після того, як я получу оце ж признання від провінції, там десь три-шість місяців. Тобто, якщо я подамся в наступному році, я должна отримати відповідь, ну, до кінця року. До кінця року, якщо я отримаю піар, то я буду на наступний мій день народження, я буду щаслива, коли я отримаю піар. Мені буде легше жити. Ну, якось так. Ну, ось про плани, про те, що було зроблено. Хочу сказати, що кожний день це таке, це день, який треба прожити, якісь виникають труднощі, якісь радощі. І це ти все проживаєш. Чи важко жити в іншій країні з іншою мовою? Так важко. Через це треба потрібно пройти. Але це шлях, яким ми йдемо. Якщо комусь цікаво, чому я вибрала не провінційну програму, бо мені тут на провінційну програму тут є міграційні <clears throat> адвокати, які допомагають безкоштовно подаватись через ю ем сі ай. От, це по міграції, центр по міграції, вони допомагають. О, ну, я не можу податись через провінційну програму, тому що там обмеження по віку до п'ятдесяти п'яти років. Мені більше п'ятдесяти п'яти, тому я не можу. В чому мені на, нарозказували багато компліментів, навіть на роботі сказали, ми не думали, що тобі вже є п'ятдесят п'ять.
<laughs> Ну, є. Маємо, що маємо. От. Так що потихеньку йде все вперед. Головне, щоб воно хоч потрошку продвигалось. Ще навіть року немає, як я в Канаді. Я думаю, що я встигну отримати піар в Канаді постійного резидента. Тому що, коли я приїхала, я ще якось думала, отримувати мені чи не отримати, потрібно воно мені чи не потрібно. Можливо, три роки я тут пропрацюю, пророблю. Можливо, продовжу work permit, ще пропрацюю три роки, там війна закінчиться. І, можливо, я вернусь до себе в Україну. Ну, рішення сьогоднішнього дня не повертатись в Україну. Ну, в гості я приїду, зрозуміло. Не повертатись, моє рішення в Україну, не повертатись в Україну. Отримати тут постійного резидента, потім паспорт Канади. Ну, якось так. У нас уже трошки ем, холодніше стає. Е, ну, ночі холодніші, але ще я опалення не включаю. Е, в будинку в мене двадцять три градуси, тому в мене тепло в будинку. От, а, а так, ну, ще осінь не вступила в свої права, як ми завжди кажемо в Україні. У нас ще все-все-все зелене, бо не було холодів. Е, я думаю, що це буде вже десь жовтень. Отут буде жовтень, жовтень, бо будуть всі дерева жовті, і листячко буде жовте. Тому, ну, ось таке відео, таке підведення підсумків. Кому я знаю, що є мої підписники, які вже приїхали в Канаду, які вже тут, які мені телефонували, що вони вже знайшли і хост, приймаючу родину, і вже приїхали в Канаду. Я хочу сказати, що ну, і з приймаючою родиною буде важкувато, але буде легше, якщо ви приїдете не просто в простір, а приїдете все ж таки до людей, які вас трошки підтримають. Ну, якось так. Так що Давайте, ось я вам хочу показати Canadian Goose. Бачите, по доріжці ось такі гуси ходять. Це дикі гуси. Це не то, що там хтось їх вирощує. Це дикі гуси. Отам от озерце далі, і там вони живуть. І вони завжди, завжди, завжди тут ходять, пасуться. Тут ходять олені. Мені дуже подобається ця провінція, тому що тут багато лісів, багато озер. Вона така сімейна, кажуть самі канадці, що Нова Шотландія більш така сімейна, більш така спокійна, більш безпечна. Ну, зрозуміло, десь там якийсь, можливо, бомжик і є. Ну, таке ж є всюди. От. Тому той, хто збирає, мій посил, тому, хто збирається їхати, їхати, тому що якщо ви не поїдете, ось я коли сиділа і думала, ну не поїду, все, здам ті білети, або хай вони пропадуть, не поїду. А потім я подумала про те, що якщо я не поїду, то я буду жалкувати все своє життя, що я не скористалась можливістю. Якби я все ж таки не пішла по цьому шляху, то, можливо, я потім би сказала, ну, <laughs> да, була можливість, а я не пішла. Але я вже була, зробила візу, знайшла людину, яка мене прийме, купила білета. І, мабуть, в цей час вже зворотнього не було. І я йду по цьому шляху досі. Якось так. З вас вподобайка або не вподобайки, коментарі. Я люблю коментарі, читаю їх. Приходжу з роботи і це або вночі просинаюся, читаю ваші коментарі. Читаю кожний коментар, як позитивний, так і негативний, тому що негативні коментарі теж повинні бути. Ну, значить, я щось роблю вірно. А ще й український контент на українській мові, то у русні підпалюються всі міста. Але йдемо вперед, ми українці, ми сильні, ми переможемо. З вас підписка, лайк, з мене нові відео.